Усім привіт, друзі! Радий вас знову бачити. Сьогодні говоримо про ключові тенденції четвертого туру групового етапу Ліги Чемпіонів. Там уже є і перші учасники плей-офф, і перші відкриті невдахи, чому Барселона може другий рік поспіль не вийти з групи, як арбітр і Томорі прибили Мілан проти Челсі. Ну а про Ювентус я, в принципі, багато говорити не буду, скажу тільки ось тут на початку, бо що там уже говорити, вони Макабі Хайфа обіграти не можуть. А так, був ще матч в А П Л між Арсеналом і Ліверпулем. Так, пройшло вже багато часу, але все одно я хотів би про нього згадати і поговорити про те, у що перетворюється сучасна А П Л. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про нову ініціативу від компанії Favbet. Щоб наближати швидше нашу перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії буде направлена на закупку десяти машин для військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Давайте навіть розпочнемо з матчу Арсенал-Ліверпуль. Так, Арсенал програв Манчестер Юнайтед, коли починався цей важкий період календаря, але після цього вони виграли і у Тоттенхема, і у Ліверпуля. А це означає як мінімум одне: Арсенал буде представлений у чемпіонській гонці в А П Л в цьому сезоні. Я не знаю, як вона завершиться, тому що зараз там багато хто вішає вже Арсеналу чемпіонські медалі. Ну, про в жовтень на вулиці, жовтень, про які чемпіонські медалі можна говорити. Так, вони вже везуть вісім очок Челсі, який йде четвертим, але при цьому там Тоттенхем відстає тільки на чотири. Манчестер Сіті взагалі ще не програв жодного матчу в чемпіонаті, тому ну, про які чемпіонські медалі для Арсеналу е, взагалі йдеться. Але те, що клуб поступив дуже й дуже мудро, як ми бачимо на дистанції, що вони дали три роки Артеті на те, щоб побудувати команду. Вони перетерпіли його невдачі. Вони не змогли перетерпіти невдачі Емері. Але Артеті вони дали дуже й дуже багато часу. І за це Артета зробив команду, яка бореться за найвищі місця. Що буде далі, не знаю, але вони обігрують Ліверпуль. І обігрують по ділу. І за рахунок чого вони обігрують? Давайте подивимось, до чого прийшла е, нинішня сучасна А П Л. Майже вся небезпека, яка була в матчі Арсенал-Ліверпуль, це зустрічні атаки на великому просторі. один нуль на першій же хвилині – це буквально перший перехід швидкий з оборони в атаку Арсенала в цьому матчі і атака глибини за спинами захисників. Там спочатку була атака всієї майже порожньої половини поля Ліверпуля, а потім атака зони за спиною у Арнольда. В принципі, те, як зустрічає Арнольд такі моменти, те, як він на прямих ногах дає собі прокидати за спину, то, в принципі, я думаю, що ну, недовго залишилось до того, як над Арнольдом, як над захисником почнуть сміятися, як і над Магуайром. Ліверпуль відповідав тим же самим. Як тільки є можливість, тільки є час і простір для виконання передачі в глибину, ці передачі йдуть. І туди обов'язково вбігають твої нападники. І Ліверпуль зрівняє рахунок якраз таки, знову ж таки, за рахунок того, що вони атакували глибину за спинами захисників Арсеналу. І це ж абсолютно логічно. Ну, з точки зору футболу це абсолютно логічно, тому що Щоб покращити свої шанси, щоб збільшити свої шанси на гол, тобі треба завжди забігати за спини всіх суперників, щоб залишились тільки ворота і воротар. Все, ну, зрозуміло, що так буде найменше супротиву. Але ну, в інших лігах настільки яскраво, настільки часто цей компонент не використовують, тому що А П Л концентрує зараз в собі, ну, по-перше, тренерів, адептів такої гри. Там можна ще поговорити про німців, але у німців переходи також дуже добре відпрацьовані, але ну, там все-таки є інша специфіка, коли будемо розбирати якийсь схожий такий підходящий чемпіонат з Німеччини, ми про це поговоримо. Англія зараз зібрала адептів дуже атакуючого футболу в тренерах, і вони збирають під свій футбол дуже швидких гравців. Те, що є зараз в Арсеналі, так, Сака молодий, швидкий, Мартінеллі особливо молодий, дуже швидкий, Жезуса взяли, все на швидкість, на швидкість, на швидкість. Те, що було у Ліверпуля раніше, Мане, Салах, Клоп першим зібрав такий склад, який був дуже сильно направленим на атаку глибини. Манчестер Сіті все-таки по-іншому тут не підходить, але Челсі зараз Нкунку беруть. А перед цим Пулішич, а перед цим е, Хадсон-Одой у них був. Тобто це все направлено на атаку глибини. І Арсенал зараз прийшов до того ж самого. Не Ляказет, такий невисокий, не душ-, не досить швидкий напад-, нападник, але при цьому дуже технічний. Не це. Не Обамеянг, все-таки людина дуже швидка, але ну, у нього було не так багато в Арсеналі можливостей, коли він там тікав. Ні, молоді, гар-, тим, тим більше, що Обамеянг не прийшов в Арсенал там в віці до двадцяти п'яти років. Ні, такі як Мартінеллі, такі як Сака, Артета до цього прийшов. І ось А П Л, яка дивилася на гру Ліверпуля в першу чергу, ті тренери, які дуже хотіли грати в швидкісний футбол, м, вона зараз приймає цю модель гри як абсолют. Тобто ті, хто найкраще атакують глибину, Арсенал це робить за рахунок швидкості, Манчестер Сіті це робить за рахунок Холланда, просто нехай він там знаходиться, йому дадуть в глибину, він виграє і зверху, і знизу, і де завгодно. Але Манчестер Сіті грає по-іншому, у них немає стільки простору для атаки глибини, вони заходять на чужу половину і починають шукати короткі варіанти. Це, це інша модель гри. А ось Арсенал, Ліверпуль, вони приймають це як абсолют. І це логічно. Тобто зараз в Англії, як я бачу, футбол іде в цю крайність, в крайність абсолютної швидкості. І я думаю, що в цю крайність перейдуть і інші ліги, тому що А П Л завжди задає тон. Завжди задає тон. Просто розумієте, коли Арсенал на сорок п'ять плюс п'ять готовий вибігати в контратаку на чужу половину три в три, то це роботи. Це просто роботи. Що з них намагається зробити Артета, я, я не, це просто біороботи молоді. Хендерсон, який біжить захищатися, ну він біжить просто, аби бігти по інерції, він на сорок п'ять плюс п'ять такі ривки робити не готовий. Він, він побігти побіг, але він не зупинився вже. Його Мартінеллі прибирає, і Хендерсон далі біжить на трибуну, тому що ну, в нього немає сил п'ятдесят хвилин так бігати. Ну, по Арнольду також ще відмічу, що ну, а кого він тут захищає? Кого він біжить страхувати? Кутовий прапорець? Ну, дуже-дуже дивна гра Арнольда. Коли він зустрічається проти швидких суперників, Кварацхелія проти, в матчі проти Наполі, тут Мартінеллі проти Арсеналу, Арнольд дуже швидко перетворюється на Магуайра. Знову ж таки, Ліверпуль при будь-якій більш-менш зручній можливості відразу атакує глибину. Відразу. Це також ще можливо розвинути в тому плані, що майже всі команди намагаються тримати якомога більш високу лінію оборони. Тобто тут є дві крайності. Ти повинен і тримати компактність, але при цьому ти відкриваєш глибину, і тому, коли у суперника є швидкі гравці, вони відразу атакують глибину. Тобто ми бачимо, що чотири голи з чотирьох у цьому матчі при рахунку два два забиті, ну, фактично в одній і тій же манері. Тільки Арсенал атакував чужу половину поля, бо там було більше простору. А Ліверпуль атакував чужу третину, останню третину поля, а в принцип, принцип був однаковий. Або, наприклад, далі ж Арсенал знову атакує глибину за спинами захисників. На цей раз уже не за спиною Арнольда, а за спиною Гомеса, тому що Арнольда Клоп зняв після першого тайму. Тобто ось до чого прийшов англійський футбол. Якщо раніше британським футболом називали подачі в штрафний майданчик, або флангові, або навіть з центру поля, там поборемося і далі після боротьби щось буде, то зараз я вважаю, що британський футбол – це постійна біганина за спину. Постійна. І я думаю, що це ж не просто бажання тренерів. Я думаю, що якраз ці молоді тренери, які прохавали фішку в тому, що е, при сучасних методах тренування і відновлення, що найголовніше, футболісти можуть робити більше об'єм роботи, ніж вони робили колись раніше, в дев'яностих і двотисячних. Уже футболісти більш фізично сильніші, ніж були тоді. І їх можна використовувати більш нещадно. Тому що, ви знаєте, яка б не була там гарна команда, наприклад, візьмемо з минулого, там будь-яку легендарну команду, коли ми дивимося там нарізки, як грали бразильці, як там в Італії грали Мілан, Інтер, ну, ті люди при всьому бажанні, вони не змогли б виконати той об'єм роботи, який виконує зараз, наприклад, Арсенал. Просто не змогли б. У них організми були не настільки натреновані, не настільки відновлені, тому що медицина була слабкішою. Тому я думаю, що це йде така дуже е, Безпардонна експлуатація сучасних медичних можливостей. Так чому ж Арсенал знаходиться в чемпіонській гонці? Тому що не тільки там вони набирають очки, обіграли Тоттенхем і Ліверпуль, а, наприклад, такий нюанс, як, ви знаєте, багато команд, які можуть загнати, скільки там, вісім футболістів Ліверпуля за одинадцять метрів і нижче. От багато команд в А П Л можуть загнати вісім гравців Ліверпуля майже там в свої ворота. Я таких знаю на пальці однієї руки. Все, є тільки одна команда. Сіті може загнати їх так оборонятись, більш ніхто. Тепер це може зробити за рахунок фізики і Арсенал. Пенальті там, звичайно, Тяго привіз, тому що він, Жезус тягнувся за м'ячем, який йшов від нього, і Жезус би там і не прийняв би нормально, і не віддав, і не пробив би, що найголовніше, тому не треба було там так фолити. Ну, але вони гнали Ліверпуль захищатись, і Ліверпуль захищався вже на рефлексах. Вони вже не думали, вони просто на рефлексах. І оцей пенальті переможний, він, в принципі, дає характеристику всьому матчу. Тому що бачимо, що Алісон знає, Алісон вгадує, Алісон знає, що буде робити Сака, Ліверпуль знає, що буде робити Арсенал, але тупо не встигає за ним. Тепер йдемо до Ліги чемпіонів. Зрозуміло, що там після чотирьох турів вже вийшли в плей-офф такі команди, як Баварія, Манчестер Сіті, Мадридський Реал, але також вийшли в плей-офф уже і Наполі з Брюгге, які ми відзначали за підсумками там перших двох-трьох турів, тому що Наполі – це взагалі зараз найкраща команда в Лізі чемпіонів по забитим. Вони забили вже сімнадцять голів, більше не забив ніхто, ніяка Баварія, ніякий Манчестер Сіті. А, а Брюгге взагалі ще не пропустив жодного голу в Лізі чемпіонів. Чотири тури зіграли, нуль пропущених. Міньоле таких емоцій ніколи не переживав, коли грав у Ліверпулі, а в Брюгге він виходить на пік кар'єри. Ну, в принципі, пік кар'єри воротарів він завжди йде після тридцяти років. Ну, їм там також щастить, тому що там Грізман, наприклад, не забивав пенальті ворота Брюгге у попередньому турі. Тому, в принципі, я думаю, що Міньоле просто отримує зараз багато з того, що недоотримав у своїй кар'єрі раніше. А, найцікавіша вивіска вівторка – це, звичайно, Мілан Челсі, але багато ми тут не поговоримо, тому що раннє вилучення Томорі, воно, в принципі, зламало все в цій грі. Я, окрім того, що ми зараз поговоримо про суддівське рішення, я хотів би відмітити, що коли ця атака починалася, то три перших до м'яча захисника Мілана грали один в один проти гравців Челсі. Немає жодної підстраховки, де всі півзахисники. Півзахисники не встигали за атаками Челсі. І в такій ситуації хочеться запитати, а що б з вами було, якби ви грали в А П Л? От що б з вами було, якби Мілан грав в А П Л? І, звичайно, що як тільки є можливість від англійської команди, будь це Арсенал, Ліверпуль або ось Челсі, або Тоттенхем, іде відразу атака глибини. Ну і по пенальті.
Фанати Мілана, звичайно, не розуміють, чому тут вилучення. І я вам скажу, що правильно вони не розуміють, тому що не треба було давати тут червону картку. Зрозуміло, що Томорі привіз тут, ну, в плані того, що він програв позицію, і він два рази потягнув за плече Маунта, який просто не хотів падати. Він не хотів падати, можливо, тому що не хотів, щоб його друга і партнера колишнього по Челсі Томорі вилучали в цьому поєдинку, тому він йшов до останнього. Він якби давав ще шанс Томорі. Ну, слухай, все, ти програв, відпусти мене, я зараз або заб'ю, або не заб'ю, але не фоли на мені, бо зараз буде пенальті сто відсотків, можливо, вилучення. Але, в принципі, давати тут подвійне, подвійне покарання, давати без грубого фолу і червону картку, і пенальті, ну, зрозуміло, що не треба було. Тобто рефері, ну, занадто жорстко тут е, прийняв рішення. Ну, не знаю, мені здається, що рекомендації з непримінення, скажімо, подвійного покарання, вони вже давно в футболі діють, і чому тут і червона, і пенальті, я не знаю. Зрозуміло, що вже в десятьох такі матчі не витягуються, Челсі потрібна була перемога, і вони не могли її ніяк випустити. Особливо, якщо от ми подивимось на дії захисника, молодий захисник у Мілана, який там тільки третій чи четвертий матч вийшов за першу команду, і ми бачимо, наскільки він губиться, тому що він не може ніяк визначити свої орієнтири при обороні, тому що спочатку він дивиться на Обамеянга і правильно дивиться, саме за ним зараз треба працювати, його треба буде тримати, але потім він переключається чомусь, дивиться на м'яч, переключається на іншого футболіста Челсі, біля якого і так два захисника Мілана. Навіщо взагалі туди дивитись? Треба було дивитись за Обамеянгом, а так він втратив цей орієнтир, відкрив свою зону, Обамеянг спокійно собі забив. Ну, ну не захист це для Ліги Чемпіонів. Але навіть такий результат залишає Мілану шанси на вихід із групи, тому що Зальцбург не обіграв Динамо Загреб, і тепер Мілану треба зробити те, що не зробив Зальцбург, тобто обіграти на виїзді Динамо Загреб, а потім в останньому турі прибити сам Зальцбург. Ну, тобто ми розуміємо, якщо не вирішувати питання з командами типу Динамо Загреб і Зальцбург, не з командами топ-чемпіонатів, то навіщо взагалі виходити в ту Лігу чемпіонів? Таке ж питання можна задавати і Барселоні, але у них суперники в групі, звісно, посолідніше будуть. У них є ще шанси теоретичні на вихід із групи, але для цього їм треба, щоб Інтер програв або як мінімум втратив очки в матчі проти Вікторії, проти аутсайдера. А Вікторія в цій Лізі чемпіонів пропускає стільки, скільки Наполі забиває, тобто дуже багато пропускає Вікторія. Ну і самій Барселоні треба буде обов'язково ще обігрувати Баварію. Ну, задачка дуже і дуже важка. Чого не вистачає Барселоні зараз в цій Лізі чемпіонів? Їй не вистачає балансу, і їй не вистачає в грі своїй, особливо при переходах із атаки в оборону. Ну, і їм не вистачає омолодження деяких позицій, але це саме стосується цього матчу, тому що, в принципі, глибина складу є, але там травмовані, потрібні гравці були травмовані. А, але це ми там поговоримо про захист. Але в центр поля. От ви замутили, я по-іншому не скажу, таку історію з Де Йонгом.
От ви просто вбиваєте молодого, дуже талановитого хлопця через свої там фінансові проблеми. У вас грає Бускетс. Е, уже пройшла інформація, що Бускетс літом поїде в Майамі до Бекхема. Так е, воно зрозуміло чому. Тому що така гра в обороні – це гра проти своєї команди. Інтер, як і вдома, звичайно, захищав свій центральний коридор, відкриті були тільки фланги, але дуже довго Барселона не могла нічого з цим зробити. Вони впиралися в цей центральний коридор захищений, там то здалеку проб'ють, то упруться просто в захисників. А Інтер – це просто монстри. Це монстри, тому що коли команда кілька разів за матч відбирає м'ячі у суперника в дуелях один в один в центрі поля на відкритому просторі, і після цього несеться в атаку три в два на чужу половину, то це настільки явна фізичне, фізична перевага, настільки явна, що це дуже близько до підкорення, до, не знаю, там, до того, щоб покласти на лопатки суперника, тому що ну, це переїхали. Це фізично один в один переїхали. Якби вони ще й забивали ці свої контратаки, то взагалі було б епічно. Тільки вже ближче до кінця першого тайму Барселона почала з боків заходити до цього оборонного блоку Інтера і просто перекидати його, використовуючи вільні зони на одному фланзі і на другому. Але так як Інтер вибачав Барсу, так і Барса вибачала Інтер. Але все-таки вони свій гол знайшли. І знайшли якраз таки, знову ж таки, після атаки з флангу, тому що більше ніде ти не, не, не знайдеш ці зони для того, щоб навісити, щоб якось загострити ситуацію. І окей, Барса забила першою. І насправді це найголовніше, що потрібно в матчі проти Інтера, у якого просто шикарні три центральні захисники, які, в принципі, на кожен матч виходять тільки з однією задачею – ми не пропустимо. І другий тайм Барса почала також непогано, я б навіть сказав, ну дуже непогано, знаєте, по чому це видно? Позиція Дембеле в середньо-низькому блоці. Вінгер сідає в центр, щоб компенсувати позиції центральних півзахисників, які в свою чергу пішли пресингувати суперника на фланг. Вони там наситили зону, але при цьому не можна залишати центр порожнім. І Дембеле робить цю діагональну підстраховку з місця крайнього нападника, він іде сюди, Дембеле. Де, вдумайтесь просто, це робить Дембеле. Я думаю, що після таких моментів Хаві можна, в принципі, давати премію в області психології і виховання проблемних футболістів. Змусити його виконувати такі тактичні завдання – це дуже велика справа. Але потім пішов цирк в обороні. Піке запускає м'яч собі за спину. Без команди Тер Штегена. Тому що цієї команди, в принципі, бути не могло, бо Тер Штеген залишається на лінії воріт. Він не виходить забирати м'яч, тому ну, жодної команди не могло бути. Піке сам приймає таке рішення. Я думаю, що це не показник там досвіду, це просто лінь. Це просто лінь, він не хотів ні робити пару кроків назад, грати головою, ні. Він, типу, був впевнений, що ззаду, там, де є ще десять метрів до воріт і воротар стоїть на лінії, ніхто із футболістів Інтера не побіжить в ту зону.
Самонадіяно, дуже самонадіяно. В цей же час Гарсія біжить в глибину за суперником, Алонсо навпаки робить крок вперед. Тобто, ви розумієте, в одному і тому ж епізоді три захисники, Піке, Гарсія і Алонсо, роблять три різні речі. Як вам така синхронність оборони? Головне взагалі завдання будь-якої лінії оборони – це синхронність. Тут повний розсинхрон, повний просто. Коли рахунок став один один, то цей рахунок уже влаштовував Інтер, і далі пішов повний безлад в обороні Барселони, тому що вони ж тепер знову мають забивати, вони полізли вперед, і на переходах це був кошмар. Тому що е, Барса ще якось може оборонятися, коли вона зустрічає суперника обличчям, але коли вона біжить обличчям до своїх воріт, коли вона спішить в оборону, то тут іде, ну, вся система в рознос. Тому що, подивіться, який простір захищає один захисник Барселони. Як ця одна людина може, в принципі, закрити? Так, вам треба забити ще один гол обов'язково, але часу багато, грати ще півгодини. Ну навіщо ви робите так, що кожа, кожна ваша втрата в атаці переходить в такі проблеми в обороні? Ну невже ви думаєте, що Піке і Бускетс зможуть оце все перекрити ззаду якось там проти Лаутаро і флангів Інтера? Ну невже, ну, ну як можна настільки перекосити свою систему гри? Там Хаві, звичайно, відчував, що Бускетс уже не тягне, і заміна Бускетсу була готова вже, готова, але він не встиг її виконати. І Інтер встиг забити другий гол, і тільки після цього голу Бускетс був замінений. При один два зрозуміло, що Барселона вилітає з Ліги чемпіонів і вилітає на своєму стадіоні, а не для цього Левандовський сюди приходив. Не для цього він там побив усі горщики з Баварією, щоб отак ганьбитися. І тому Левандовський сам зробив неможливе. Він забив два м'ячі головою проти Інтера. Це, ну, надзвичайно, це архіскладне завдання в сучасному футболі. Забити два м'ячі Інтеру після верхових передач. Там, зрозуміло, перший гол був забитий взагалі там з другого дотику, тому що спочатку він виграв верх проти п'яти суперників, сам знайшов там м'яч і потім сам же його й добивав. А другий, коли він забивав свій, то це там стандарт, але все одно, все одно він сам зробив, ну, виконав дуже складне, дуже складне завдання в сучасному футболі. Там також можна сказати, що окей, там, перший свій він там добивав, пощастило, рикошет, потім другий гол свій забивав він, коли чомусь захисники Інтера залишили грати проти Левандовські молодого захисника, який вийшов там дванадцятий номер, двадцять два роки. Чомусь саме вони вирішили, що він має грати проти Левандовські. Це питання до захисників Інтера. Або вони не хотіли ганьбитись проти Левандовські, або це просто халатність якась, або просто система оборони, коли центральні захисники не йдуть на дальню штангу, в принципі. Раз Левандовський забігав на дальню, то нехай там працює той, хто працює, а ми будемо всі захищати е, ворота, ну, не, не дозахищали. Я вважаю, що дубль Левандовський в цьому поєдинку – це такий, ну, такий смачний плювок в обличчя усім захисникам Інтера. І, в принципі, Левандовський зробив, ну, все, що міг. Але, але між голами Левандовський був ще третій гол Інтера, який знову ж таки ховав Барселону і, і виводив Інтер уже в плей-офф. Балансу в грі Барселони взятись було просто нізвідки, тому знову ж таки Лаутаро, який там тікає на чужу половину абсолютно один, і оцей, оця зупинка на долю секунди Піке в центрі поля, на центральній лінії, щоб е, спіймати Лаутаро в офсайд в той момент, коли м'яч вже давно в повітрі. Ну, це один із найсмішніших моментів цього поєдинку. І те, що Піке не відбирає м'яч у Лаутаро, боїться відбирати, хоча є страхуючий Де Йонг, ну це також діагноз для цього захисника. Да? Бачите, як буквально на одному тижні Бонуччі, Піке, вони показують, що, ну, в принципі, все, що в цей сезон вони зайшли вже, ну, такими, такими важкенькими, постійно страхуючими самі себе захисниками, а в сучасному футболі, де панує швидкість, це вже не працює. Потім буде, як ми вже говорили, третій гол Левандовський, коли його там не втримали на стандарті, не втримав молодий захисник, який вийшов на заміну. А потім двадцятирічний півзахисник Інтера, ще один який молодий, який вийшов на заміну, ну просто пограбує команду, забере у неї гроші за перемогу в матчі Ліги Чемпіонів, тому що в такій ситуації не віддавати м'яч на порожні ворота на дев'яносто плюс чотири на Камп Ноу при рахунку три три, ну це, це дії проти команди. От як діяв проти команди Бускетс, як діяв проти команди Піке, так же діяв і цей молодий Аслані, якщо я не помиляюсь, півзахисник Інтера проти своєї вже команди. Ну так не можна. Зрозуміло, що молодий, не, не вистачило досвіду, і з прийомом м'яча не склалося, тому що він там дав ривок сильний, він добіг до цієї точки, що вже дуже добре. Ну, але це Ліга Чемпіонів, це найвищий рівень клубного футболу в світі, і такі моменти не можна просто так, е, ну, не те, що не використовувати, а отак лажати в моментах не можна. Отже, у Барселони є там просто якісь мінімальні шанси на те, щоб вийти в плей-офф, але абсолютно немає оборони для того, щоб грати в плей-офф Ліги Чемпіонів. Е, є от такі, знаєте, треті місця в цій Лізі Чемпіонів на даний момент, як там абсолютно безнадійний Ювентус, або е, дуже багато пропускаючий Аякс, який пропускає, ну, занадто багато навіть для голландської команди. Е, Але Барселона, вона не виглядає безнадійною. Вона грає добре, і грає вона добре до тих пір, доки не наступає час оборонятися в низькому блоці, а особливо, якщо треба бігти в цей низький блок. Тут проблема, тому що Хаві не міг з цим нічого зробити в цьому матчі, тому що у нього в обороні були або пенсіонери, або молодь. Тому, мені здається, знаєте, як кажуть, що молоді футболісти там як тільки починають, десь там світяться, а потім проходить там кілька років, і ти такий дивишся, о, йому вже там двадцять п'ять, двадцять шість, як швидко плине час, а зараз <laughs> дивишся, Ерік Гарсія, двадцять один рік. Мені здається, йому три роки назад було двадцять один рік. Він, він взагалі не росте, і тому у Хаві був або молодий, ось, і молодий, і пенсіонер Піке, і випустити більше було просто нікого туди. В найвідповідальніший момент в Лізі чемпіонів, домашній матч проти Інтера, це був найвідповідальніший момент для Барселони. У Хаві не було Крістенсена, не було Кунде, це ті люди, якими вони вирішували ті якраз питання центру оборони, і ще й не було Араухо. І без цих людей оборона Барси може робити три різні речі одночасно. Це той момент з синхронністю, це було просто щось, щось неймовірне. Я перший раз таке бачу, щоб три захисники робили три різні речі. Космос просто. Ну, якщо говорити про Інтер, то так, вони грають від оборони, так, вони приїхали відбиватись, але на відміну від першого їх матчу, домашнього для себе, де вони зіграли, ну, дуже вже слабко, ну, настільки слабко, настільки м, у них був акцент на оборону. Так, вони виграли один нуль, але ну, на це було важко дивитись. То тут фізичні якості Барели, його робота у відборі, у високому відборі, Лаутаро і його робота у високому відборі. Це було настільки нахабно і настільки просто домінуюче над Барселоною, що я скажу, що якщо Інтер буде почастіше використовувати оці самі моменти, коли вони, ну, просто переїжджають фізично суперника, то в принципі це вже якась родзинка в грі. А якщо буде так, як у першому матчі проти Барселони, то ну, це було дуже важке видовище. Важке. Тут уже було повеселіше, бо суперник розкрився, суперник підставився під удар, і Інтер б'є. Інтер б'є дуже боляче. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всі посилання є в описі до цього відео. Ну, як завжди, ви знаєте, грайте у футбол.
If I change my ways, if I change my ways, please come back. If I change.